Партія допомоги для військових. Шотландець Стюарт Форд вкотре долучився до підтримки Збройних сил України. Цього разу приїхав в Коломию, щоб передати пікап для перевезення вантажів. Деталі у сюжеті.
Стюарт Форд – шотландець. Коломию відвідує не вперше. Тут мешкають його друзі. Разом із ними волонтер від початку повномасштабного вторгнення активно допомагає українській армії.
I'm delighted to be here.
Я тут для того, щоб зробити все від мене залежне, щоб допомогти населенню України. З організацією Jeeps of Peace ми доставили 300 машин для військових, у тому числі швидкі допомоги та квадроцикли. Я знаю, що ці машини потрапили до захисників, і я тут для того, щоб так і було надалі.
I'm delighted that this is happening.
Черговий пікап Стюарт Форд передав для українських захисників. Військові кажуть, така допомога для них дуже важлива.
Ці категорії пікапи дуже необхідні для Збройних сил України, іменно для підрозділів ТРО, тому що висока прохідність їхня, і ними можна перевозити і особовий склад, і техніку, на них можна озброєння встановлювати.
Перевіривши на справність машину, її передають у військовий підрозділ для виконання бойових завдань.
Дякуємо їм, що вони не змучуються. Дякую, що вони підтримують і таким чином наближають нашу спільну перемогу. Також хочу подякувати Дмитру Пасічному, його родині за те, що також долучився до того, щоб пройти техогляд цього автотранспорту і щоб цей автотранспорт попав на передову уже готовий. Хочу подякувати Стюарту. Хочу нагадати, що вже раніше вони спільно з фондом передавали багато автомобілів для потреб наших військовослужбовців, продовжують цю роботу.
Спільно з коломиянами британська спільнота вже відправила на фронт понад 300 машин. А це пікапи, швидкі медичні допомоги та квадроцикли.